Різноманітні автентичні різдвяні пісні та вертепи показали минулої неділі колективи із різних районів Тернопільщини на щорічному параді вертепів. Він відбувся на театральному майдані міста та завершив цикл новорічно-різдвяних свят.
Сьогодні дуже тяжко уявити Україну і українця без вертепів. Тому я хочу подякувати всім учасникам, всім організаторам фестивалю, подякувати всім колективам, які приїхали до Тернополя, які взяли участь в цьому фестивалі, які поділилися з нами своєю творчістю, розважили нас. Ну і хочу побажати всім тернополянам, нехай ця новорічна різдвяна зірка принесе в кожну домівку мир, злагоду, спокій, сімейний затишок, тепло і благополуччя.
Кожен вертеп показував, якими колядками багаті у себе вдома, велика їх частина – автентичні та стародавні.
Троє нас. Ми всюди співали, всюди, в Бережану, Підгайцю. Всюди, всюди в нас кликали. Ми знаємо різні колядки, стародавні такі, що то не співають.
Переможці новорічно-різдвяних конкурсів «Різдвяне диво» та «Феєрія новорічного міста» у Тернополі отримали подяки та грошові винагороди. Церемонію провели на театральному майдані. Найкращих визначали у таких номінаціях, як святкове оформлення шопки, ялинок, вітрин магазинів. Кожна із номінацій конкурсу «Феєрія новорічного міста» мала по три призових місця. Журі визначило переможців, у кожній із них їх нагородили п'ятнадцятого січня.
Дуже сильно долучаються до всіх цих заходів, до прикрашення міста наші школи, наші учбові заклади, комунальні підприємства. Ми сподіваємося на трошки більшу активність від суб'єктів господарювання і підприємців. На жаль, нема такої активності, але сьогодні серед нагороджених є і церкви, і школи, і садочки, і комунальні підприємства, і також є ті підприємці, які долучилися, які прикрасили гарно свої вітрини, свої заклади, тим часом і тим самим зробили наше місто ще красивіше.
дев'ятнадцятого січня християни відзначили третє велике зимове свято – Водохреще. У Тернополі традиційно освятили воду. На набережній ставу біля підніжжя Хреста, встановленого на честь тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення України, представники різних конфесій відправили службу та здійснили водосвяття. Зі святом тернополян та гостей міста привітав і Сергій Надал.
В цей день священники у всіх відкритих водоймах освячують воду, тому що ця вода за, за переданням має особливі цілющі цінності. І саме тому сьогодні традиційно, як і кожного року, вранці освятили воду на всіх тернопільських водозаборах. Я вважаю, що ця вода змила весь негатив, все зло, змила всіх загарбників, всіх зрадників, дарувала всім нам мир, спокій, благополуччя і наснаги до щоденної кропіткої праці протягом всього року.
Свячена вода у кожну домівку. Обряд її освячення саме дев'ятнадцятого січня вже багато років поспіль проводять на станціях Тернопільводоканалу. Таким чином, цілющу йорданську воду набирали тернополяни, які з різних причин не змогли відвідати богослужіння. Священнослужителі освятили воду, яка потрапляє в місто з водопровідних насосних станцій Тернопільводоканалу.
Зараз ми здійснили обряд освячення води на станції третього підйому. Це насосна станція, яка подає воду з верхньої Івачівського водозабору.
І звідси вода потрапляє на більшість районів міста. Це мікрорайони Сонячний, Східний, Дружба, мікрорайон вулиці Микулинецької, ряд інших суміжних районів.
На свято Водохреща міський голова Сергій Надал разом із сотнями тернополян пірнув у йорданську воду відкритого басейну клубу оздоровчо-зимового плавання «Нептун», що в парку Топільче. Така подія вже стала доброю традицією у Тернополі. Священнослужителі християнських церков, які перед зануренням освячують воду, кажуть, що йорданська вода має властивість зцілення.
Я повірю, що саме на Водохрещі вода є цілющою, має особливі властивості. І саме тому в цей день священники освячують ці водойми, саме в цей день традиційно люди окунаються, пірнають в холодну воду. Хоча, яка б вода не була холодна, все рівно вона є приємною, ніжною. Думаю, що вона змиває весь негатив, дає сили, здоров'я, натхнення для праці на весь рік.
Традиційно кожного року чисельна лемківська громада збирається на святкування Лемківського Йордану у Тернополі. Цього року дійство пройшло у Палаці культури «Березіль», та окрім сотень тернополян на ньому побував міський голова Сергій Надал. Очільник Тернополя зазначив, що лемківські традиції становлять частину української культури і міська рада постійно підтримуватиме лемків у проведенні їх традиційних заходів.
Багато років, поки лемків переселяли, забрали з різних домівок, люди жили, починали все своє життя по-новому, але вони зберегли між собою дружбу, вони зберегли свою неповторну лемківську культуру, свої лемківські традиції, і вони сьогодні є прикладом для всіх тернополян, для всіх українців.
Майже тридцять один мільйон гривень передбачили у бюджеті Тернополя на дві тисячі сімнадцятий рік, аби забезпечити безкоштовні перевезення пільгових категорій населення у громадському транспорті міста. Таким чином, всі пільгові категорії тернополян зможуть надалі користуватись громадським транспортом на пільгових умовах. Весь громадський транспорт у Тернополі у дві тисячі сімнадцятому році планують перевести на єдиний електронний квиток. За словами міського голови, завдяки цьому проекту тернополяни матимуть можливість зекономити на проїзді в громадському транспорті, оскільки кожен тарифний пакет включатиме в себе бонусні поїздки. Також серед переваг впровадження такого квитка є те, що місто отримує статистику транспортних потоків. Окрім цього, можна буде оптимізувати маршрути і компенсувати пільги за реальними розрахунками. Наразі проект успішно стартував у міських тролейбусах, на черзі маршрутки.
Позитивним є те, що Верховна Рада нарешті прийняла закон про електронний квиток. Тепер це дасть можливість нам реалізувати його на весь громадський транспорт у місті Тернополі, тому що відповідно до умов конкурсу, який ми проводили на перевезення, відповідно до договорів, які підписали перевізники, такий електронний квиток має бути впроваджений і на автобусах, і на маршрутних таксі у місті Тернополі.
Тому вже в цьому році буде активне впровадження. Ми плануємо зробити один квиток, який би йшов на всі види громадського транспорту для зручності оплати тернополянам, для зручності надання послуг і для економії оплати за проїзд.
Одночасно у дві тисячі сімнадцятому році Тернопіль продовжить розбудовувати мережу електротранспорту міста. Зокрема, заплановане будівництво нової тролейбусної лінії через вулицю Бродівську і до села Біла. За минулі роки були збудовані п'ять нових тролейбусних ліній у мікрорайоні Аляска, в районі обласної дитячої лікарні, на масиві Дружба, на масиві Східний та у дві тисячі шістнадцятому році тролейбусна лінія сполучила Аляску та Дружбу.